Отак виглядає транспортування маточного поголів'я австралійського рака до нашого замовника. Так, це не сама велика ферма, яку ми запускаємо, але все ж таки на такі теж об'єми потрібно відвозити і самок, і самців, і підрощений посадковий матеріал. Але це все можна обговорити в процесі, кому скільки потрібно. Тому розвиваємо цей бізнес, навіть такими невеликими партіями довозимо. Чому? Щоб два рази не їздити, і сам їду, і довставляємо ще й рачка. В цей раз тари не було вільної, тому банально акваріуми поскладав і повеземо. За рахунок цього людина отримує вже підрощений мальок, щоб не втрачати 2-3 місяці на його підрощування. Ну і нагадаю, як завжди, будуємо ферми, допомагаємо в цьому направленні, розвиваємо цей бізнес, супровід, навчання, продаж малька і просто підбор обладнання, ну і продаж. Телефон для зв'язку в шапці профілю.